Мої вітання. Сьогодні двадцять восьме число і наш традиційний звіт. Роблю його кожного місяця двадцять восьмого числа, роблю його з великим задоволенням, з великою гордістю та, ніколи б не подумала, але з великою любов'ю до людей, до українців, які не втомилися, які розуміють, що вклад, кожна гривня, кожна копійка, кожна посилка, кожна покупка для наших захисників і захисниць – то запорука нашого з вами майбутнього. Не те, що там щасливого або нещасливого, взагалі майбутнього, його наявності. Так що велика дяка і пошана кожному, хто донатить. Мене часто питають, от, Яночка, ви там не втомилися кожного разу, відео з цього починається, цим закінчується. Ні, я не втомна. Що стосується Збройних сил України, що стосується людей, які розтопили моє серденько і які, якими я пишаюся, мені тільки надають наснаги. Я не втомлюсь це робити. Так що поїхали. Значить, дивіться, хто не розуміє, що тут відбувається, кожне відео, двадцять восьме число, відкриваємо і дивимось. Хто не розуміє, як донатити, куди донатити, ви можете написати на номер адміністратора, який зараз бачите на екрані, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, не дзвоніть. І питайте картки для донатів. І вам пришлють, донатьте і робіть гарну справу. Разом з вами до перемоги, і це не тільки пусті слова. Погнали! Значить, хто слідкує за е, нашими звітами? Ніхіра небагато людей це роблять, і всі, значить, відмазуються тим, що Яночка, ми вам довіряємо, тому звіти ваші не дивимось. Ну і хрен з вами, все одно я вас люблю. Так що давайте, для, для кого хто дивиться, також від мене велика дяка, бо для мене це дуже важливо. Так от, хто дивиться наші звіти і за нами слідкує, слідкували, що у нас залишаються хвостики, тобто якісь бригади, номери бригад, я кажу по номер по порядку, тобто це не порядковий номер, це не номер бригади, який він є насправді, бо нехер знати, які номери бригад і що ми там купуємо і кому. Всі відоси у нас заблюрені, так що у нас тут безпека для наших військовослужбовців на найвищому рівні. І у нас хвостики залишаються, тобто ті бригади, які ми або не змогли знайти те, що було в листі запиту, або ми не, не встигли оплатити. Ну, таке буває дуже рідко, але слухайте, от один з таких хвостиків, бригада номер сто тридцять чотири, я вам обіцяла минулого разу, що я їх доб'ю, народ не добила. Значить, ми шукаємо двигун, Я вже просила переробити цей лист-запит на щось інше. Хлопці досі варяться. От зараз звіт закінчу, буду телефонувати і буду вже з ними е- ругатися, бо по-іншому, ну, не знаю, як їм допомогти. Тобто, якщо вони не розуміють по-доброму, буду включати агресивну любов. Будемо так допомагати. А що робити? Тобто, бригада сто тридцять чотири і оплата, і відос буде аж на липень місяць у нас. Ну, так вийшло. Не коляться вони і не дуже поспішають. Але, повірте, у них є на то свої причини. Вони змінюють дислокацію, таке інше, ну, але результату нема. Так, далі. Відео в червні має бути, ми його не виставили, бригада номер сто сорок вісім.
Доброго дня! Ми підрозділ Сил спеціальних операцій, який виконує бойове завдання на Бахмутському напрямку. Хочемо висловити щиру подяку Пасинковій Яні за надання допомоги у придбанні двох планшетів та квадрокоптера D J I Mavic три. Все буде Україна!
Тобто бригада сто тридцять чотири тут залишилась, бригада сто сорок вісім відео. Єсть. Окей, далі. Бригада сто п'ятдесят вісім. Має бути відео. Воно у нас в травні не було, так що відео дивимося зараз.
Бажаю здоров'я! Хочемо подякувати усім волонтерам та цивільним, хто допомагає нам у закритті потреб військових. Е, окремо хочемо подякувати Яні Пасинковій, яка допомогла в цьому зборі на апгрейд та допрацювання нашого безпілотного борту «Валькірія». Це суттєво допоможе нам е, підвищити якість виконання поставлених бойових завдань. Хочемо, щоб більше українців долучалися та не були байдужими до зборів. Одна невипита філіжанка кави суттєво змінить час просування збору. Тому дякуємо ще раз. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Бригада сто шістдесят, відеозвіт. Погнали.
Бажаємо здоров'я. Хотіли подякувати Пасинковій Яні Анатоліївні за допомогу З С У у виді цих контейнерів. Дуже дякуємо. Слава Україні, слава З С У!
Героям слава!
Бригада сто шістдесят три, відеозвіт.
Шановна Пасинкова Яна Анатоліївна, дякуємо вам за е, допомогу в ремонті службових авто, які використовуються у виконанні бойових задач на кордоні Сумської області. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто шістдесят п'ять, відеозвіт і донат п'ятсот гривень. Молодці.
Бажаємо здоров'я! Сьогодні отримали даний тепловізор у якості допомоги від волонтера Пасенкової Яни Анатоліївни. Хочемо подякувати за цю допомогу для Збройних сил України. Дякуємо, Яна Анатоліївна, за цей чудовий тепловізор. Слава Україні!
Героям слава!
Так, дивіться, бригада сто шістдесят шість. Запрос на автівку, ми її оплатили, але через те, що вона у нас іноземець, і вона дуже довго чекала свої черги на кордоні, ми відеозвіт виставимо аж у наступному місяці, тобто в липні він буде. Бригада сто шістдесят сім. Купили антидронову систему «Квертус». Загальна сума сто вісім тисяч шістсот гривень.
Приносимо дуже велику вдячність Пасинковій Яні за допомогу в зборі на даний пристрій РЕБ радіолокаційної боротьби. Слава Україні! Героям слава!
Бригада сто шістдесят дев'ять. Відео дивимось.
Хочу виразити подяку всім небайдужим, хто долучився до нашого збору. Особливу подяку хочемо виразити Яні Пасинковій, яка завжди допомагає військовим. А цього разу вона допомогла нам у придбанні цього обладнання для радіоелектронної розвідки, завдяки якому ми зможемо працювати набагато ширше і виконувати набагато більше завдань. Донатьте, допомагайте Збройним силам України, це приближає нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто сімдесят, відеозвіт.
Висловлюємо щиру вдячність Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим, хто долучився до збору коштів на придбання зарядної станції та іншого обладнання для військової частини А нуль один тридцять шість. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бригада сто сімдесят один. Виносна система Avenger, комплект акумів. Система Avenger одна, комплект акумів дві. Загальна сума сто дві тисячі двісті сімдесят гривень. Відео.
Шановна пані Яна Пасинкова, хочемо вам подякувати за все, що ви робите для двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону мінометного взводу. Завдяки вам ми повноцінно працюємо. Дай Боже вам здоров'я і слава Україні!
Героям, Героям слава!
Бригада сто сімдесят два. Дивимось відео.
Доброго дня. Я командир одного з підрозділів, які приймають безпосередню участь на Запорізькому напрямку. Дякую Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим українцям за цю допомогу і за придбання радіостанції «Моторола». Вони нашому підрозділу дуже потрібні. Дякую вам.
Бригада сто сімдесят три, також відеозвіт.
Дякую Яні Пасинковій за ці два чудові D J I Mavic три Classic для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто сімдесят чотири. Ось наш е, вже звіт буде за червень і наші покупочки без хвостів за червень. До того були хвостики. Так, поїхали. Бригада сто сімдесят чотири. Придбали мотовсюдихід Тарган. Дивіться, яка крутезна штука, як вона допомагає нашим військовим. Загальна сума сто п'ятдесят тисяч гривень.
Бажаємо здоров'я і хочемо висловити щирі слова подяки Яні Пасинкові за допомогу зборів коштів на ці баги. Ці баги е, наближають швидшу нашу перемогу і евакуюють наших хлопців е, з поля бою.
А також наближають нашу перемогу і надають нам надію в тому, що вона рано чи пізно настане.
Тільки разом до перемоги. Е, слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто сімдесят п'ять. Магазини для набоїв, титановий глушитель. Загальна сума дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень.
Висловлюємо безмежну вдячність Яні Пасинковій за надання допомоги в придбанні магазинів А К П Б С. Це великий вклад в обороноздатність держави. Слава Україні!
Героям слава! Бригада сто сімдесят шість. Автомобільні шини шість одиниць. Загальна сума сто тисяч гривень.
Бажаю здоров'я. Велика подяка волонтеру Яні Пасинковій за допомогу нашому підрозділу. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто сімдесят сім. Так, що тут? Шини, засоби РЕР, телефон Кропива. Загальна сума сімдесят п'ять тисяч сто дев'яносто одна гривня.
Дякую Яні Пасинковій за надану допомогу, яка допоможе виконувати бойові завдання та виявляти ворожі дрони, що врятує життя особовому складу. Слава Україні!
Героям слава! Бригада номер сто сімдесят вісім. Два старлінки, загальна сума тридцять одна тисяча гривень.
Бажаю здоров'я! Бійці.
Хочемо вже вкотре подякувати пані Яні Пасинковій, а також усім, хто споживає її контент, хто відгукується на її збори, хто робить можливе надсилання військовим ось такої допомоги. Цього разу отримали від пані Яни та від вас усіх два старлінки, які вже сьогодні передаємо в одне з дислокацій місця особового складу п'ятдесят дев'ятої бригади, що виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Хлопці будуть зі зв'язком, і це зробили можливим саме ви, за що щира вам вдячність. Дякуємо за міцний тил, дякуємо за потужну допомогу, дякуємо, що вам не однаково і ви не втомлюєтесь допомагати. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Бригада сто сімдесят дев'ять. Ремонт бойової автівки. Загальна сума дев'яносто одна тисяча гривень.
Хоче висловити велику подяку Яні Анатоліївні за швидку та оперативну е, співпрацю з ремонту автомобіля, який дуже важливий для виконання завдань нашого підрозділу. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто вісімдесят. РЕБ, загальна сума дев'яносто чотири тисячі гривень.
Дякуємо справжньому другу, патріоту, такій тендітній, але сильній пані Яні Пасинковій, яка з іншими українцями допомогла придбати РЕБ. Ваша підтримка для нас дуже важлива та необхідна. Ми всі разом ідемо до перемоги. Результати покажемо на полі бою. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто вісімдесят один. Зовнішній модуль, бета, імершон, ер ікс, вер... антена, антена, водонепроникний, серви. Дуже багато всього купили, двісті гривень донат. Дякую. Загальна сума шістдесят тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень.
Висловлюю велику вдячність Яні Пасинковій та її спільноті за допомогу у придбанні антен сервоприводів та модулів керування. Завдяки цим засобам ми будемо продовжувати нищити русню з більшою силою. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто вісімдесят два. Дохіра всього і трошки, набір інструментів, перфоратор, навушники, коліматор, ців'я, прик-, приклад, кришка стволової коробки. Загальна сума вісімдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят дві гривні.
Бажаю здоров'я. Хочу подякувати Пасинковій Яні за допомогу, яку вона нам вже не перший раз надає. Також, також хочеться подякувати всім волонтерам і всім тим, хто допомагає Пасинковій Яні для збору і допомоги нашому підрозділу.
Бригада сто вісімдесят три, Мавік, загальна сума сто шість п'ятсот.
Хочу висловити вдячність Пасинковій Яні Анатоліївні, а також всім українцям, які донатять. Завдяки вашим зусиллям вдалося купити та передати оцю пташку, а також п'ять батарейок До неї. Ця пташка буде виконувати завдання на передовій. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бригада сто вісімдесят чотири, виносна система Евенджер, кабель кронштейн вісімдесят одна тисяча п'ятсот гривень.
Хочу висловити подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та її команді з небайдужих людей, які вже черговий раз допомагають моєму підрозділу. Дякую, що вірите в нас і допомагаєте. Слава Україні!
Бригада сто вісімдесят п'ять, антена і Мавік сто одинадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Отримали е, дрон е, та антенну від е, Яни Пасинкової. Величезне дякую. От, дрон вже в нас буде працювати та знищувати ворога. Ще хотів подякувати всіх волонтерів, які приймали участь в збірі та допомагали, е, присилали мені ці речі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Бригада сто вісімдесят шість, ремонт бойових автівок дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень.
Шановні друзі, ремонтний підрозділ батальйону спеціального призначення Іноземного легіону щиро вдячний вам та волонтерці Яні Пасинковій за надану нам допомогу у вигляді запчастин на суму сто тисяч гривнів для ремонту наших бойових автівок. Друзі, це не тільки благодійна допомога, це надія і віра. Надія на наше майбутнє і беззаперечна віра в нашу перемогу, в наші спільні зусилля. Дякуємо вам, пані Яна. Особливо подяка вам за ваш час, за ваше натхнення. Спасибі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Бригада сто вісімдесят сім, акуми, зарядка, відеошолом, генератор і інвертор. Загальна сума сто три тисячі триста шістдесят гривень.
Від щирого серця дякуємо Яні Пасинковій за своєчасну таку необхідну допомогу. Завдяки таким відданим громадянам, як ви, ми разом наближаємось до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Бригада сто вісімдесят вісім оплатили РЕБ сто одинадцять тисяч двісті вісімдесят. Відео буде у липні, бо тільки оплатили, хлопці ще його не отримали. Бригада сто вісімдесят дев'ять, РЕБ сто сім чотириста.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за надану допомогу Збройним силам України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто дев'яносто, нічник, бінокуляр. Загальна сума вісімдесят дев'ять дев'ятсот. Нещодавно оплатили, відео буде у липні. Бригада сто дев'яносто один, сітка рабиця в П В Х сорок три тисячі триста сорок гривень.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні за допомогу в зборі, придбанні і організації доставки будівельного матеріалу. А також дякуємо всім небайдужим, хто долучився.
Слава Україні!
Героям слава!
Допомагаємо нашим хлопцям будувати спорудження фортифікаційні, якщо що. А, значить, тут у нас звіт є. Бригада сто дев'яносто два, легковий автомобіль. Щодо автомобілю, ще раз хочу подякувати. Велика шана, низький уклін цим прекрасним людям, яких ви бачите на екрані, ім'я яких ви бачите на екрані, за те, що придбали, подарували нам автівку. Тобто не нам, а Збройним силам України, але через нашу з вами спільноту. Низький уклін, щастячка, здоров'ячка, грошей побільше. Так, цей запит на автівку бригада сто дев'яносто два, він буде або е, з тим авто, якщо по-, е, яке подаровано, якщо воно хлопцям підійде, якщо ні, тоді ми його оплачуємо і відос буде у липні, бо у нас ще один є запрос на автівку. Бригада сто дев'яносто три. А, значить, будівництво тимчасового сховища для зберігання спецтехніки. Це будматеріали. Загальна сума сто тисяч двадцять дві гривні.
Наша бригада боронить Україну від морської та повітряної загрози з перших днів війни. Ми дякуємо Яні Пасинковій за миттєву реакцію у зборі та закупівлі будматеріалів. Своїм ділом ви показуєте, що скоро буде перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто дев'яносто чотири. Тут у нас ремонт автівок бойових. Загальна сума дев'яносто тисяч двісті шістнадцять гривень. Відео буде у липні. Хлопці чекають, поки відремонтують автівки. І тоді вже знімуть нам відосик. Бригада сто дев'яносто п'ять. Монітор, телевізор, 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 ноутбук. дев'яносто шість тисяч чотириста дев'яносто дві гривні.
Вкотре хочемо висловити вам, нашому постійному волонтеру, нашому надійному другу, чарівній жінці, слова безмежної подяки за вашу постійну підтримку нашої бригади, за вашу глибоку патріотичну позицію, за ваше безмежне віддане справі перемоги серце україночки. Пані Яна, ви наш надійний тил. Ви людина, яка дає нам сили і натхнення рухатись вперед задля скорішої перемоги над кацапською нечистю. <coughs> Ваші ніжні жіночі руки тримають саму могутню зброю – зброю матеріальної допомоги в потребах армії. Бажаємо вам много літа, скорішого миру, тихого неба. З подякою до вас ми, бійці.
Слава Україні!
І ми таким чином, такими покупками ми з вами допомагаємо нашим хлопцям краще бачити, що відбувається на полі бою. сто дев'яносто шоста бригада, два мавіки, загальна сума сто шістнадцять п'ятсот.
Хочемо подякувати пані Яні Пасинковій, жінці-волонтеру, яка допомагає пришвидшити нашу з вами перемогу. Ці Мавіки три дуже сильно поможуть нам в розвідувальних операціях проти боротьби з ворогом. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто дев'яносто сім, Мавік і акуми до нього вісімдесят сім тисяч дев'ятсот. Щойно оплатили, звіт буде в липні. Отакий том роботи ми з вами зробили. Далі новенька папочка, але навіть з неї ми з вами щось умудрилися купити. Бригада сто дев'яносто вісім оплатили антенну та зарядну станцію EcoFlow. Загальна сума вісімдесят шість тисяч сто п'ятдесят три гривні, але відос у липні, бо тільки оплатили. А далі, дивіться, з бригади сто дев'яносто дев'ять плюс хвостики, які я щойно озвучила, це буде в липні. Але тут є дві бригади, які ми з вами оплатили. Значить, ми вже двісті другу в липневий звіт не включаємо, бо ми оплатили двигун і вже отримали звіт по ньому. Бригада двісті два, загальна сума вісімдесят дві тисячі чотириста гривень.
Дякуємо волонтеру пані Яні Пасинковій та її аудиторії за надану підтримку у виді двигуна. Дана машина буде виконувати бойові дії на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Тобто вона у нас вже не йде в липневий звіт. Донат сто гривень, які ви молодці. Молодці. Так, на таких людях тримається наша армія, і кожен захисник і захисниця це повторюють кожного разу, коли отримують від нас з вами допомогу. Вони кажуть, що якщо б не волонтери, якщо б не люди добрі, які допомагають волонтерам і донатять, присилають посилки, купують, то була б біда, велика біда і дуже давно. Так що низький уклін і від них, і від мене, всім вам, народ. Так, і оплатили тут бригада двісті шість, тут тільки відео у нас буде в липні. А, значить, сто шість тисяч гривень, що ми купили? Два мавіки ми з вами купили. І дуже-дуже багато листів. Оце все, що я листаю, це листи, це запроси від наших військових. А ще черга, до яких навіть не дійшло повідомлення про запит на допомогу. Так що донатимо, не зупиняємось, робимо це Ще з більшою наснагою і приближаємо нашу перемогу разом. Далі ви побачите наші нагороди від військових. Це наші з вами нагороди. Не було б вас, двісті п'ятдесят гривень донат. Дякую. Не було б і е, допомоги від мене. Вона б не була, звісно, такою масштабною, як ми з вами зараз робимо. А, значить, а, наші нагороди і посилочки, які люди присилають. триста гривень донат. Які ви молодці, красавчики. Значить, посилочки, за посилки окрема подяка. Якщо ви хочете щось відправити нашим захисникам, ви можете написати на номер, знову ж таки, адміністратора, зараз він на екрані, і спитати, куди відправляти. І вам все скажуть. Загальна сума допомоги лише за місяць від небайдужих українців, вона звучить наступним чином. два мільйони шістсот вісімнадцять тисяч триста вісімдесят гривень. Було витрачено, куплено, і ми допомогли на два з половиною лями нашим військовим. Просто за місяць. Прості українці. Це дуже суттєвий вклад. І про це кажуть абсолютно всі, ще раз наголошую на цьому. Так що ви моя окрема стаття гордості в цьому житті. Дякую вам за це, за вашу підтримку. Мій донат також разом з вами, також у нашій скарбничці, трошки я поповнила її, щоб ви не думали, що я тільки тут вам ля-ля, знаєте. Разом допомагаємо. Сказала все, що хотіла. Якщо чогось не сказала, то всіх обняла дуже-дуже міцно і бажаю, щоб отакі вибухи, які ми з вами чуємо, смерті, про які ми з вами чуємо, наших військових, щоб їх з кожним днем ставало все менше і менше, щоб з кожним днем наша перемога ставала все ближче і ближче до нас. Дякую вам.